Ось прийшов ще до одного вулика. Це ми поставили в цьому році. Не видно його, він так захований. Треба буде затворити в цьому році. Стоїть ніби чітко. Гарно. Тут, звісно, мурашник поруч. От. Мурахи вже працюють вовсю. Так роблю. Трогаю їх так легенько. Все, рука вже помокріла. Ох, нюхаю. Такий <laughs> резкий запах, що просто невозможно. Невозможно удержаться. Ще, ото летить водичка, фонтани б'ють. Та то, бляха, мурашки. Ох, яке воно мощне. То їхній запах спирта чи що воно таке. Але таке аж носа пробиває. Тема.